Наш Бог.
Bwana asifiwe, habari. <laughs> Це на мові суахілі означає «слава Богу», а хабарі – це зовсім не хабарі. <laughs> Це на суахілі «як у вас справи». Дорогоцінна церква, я дуже рада бути тут. Життя таке цікаве, знаєте. Я пастора Анатолія бачила один раз в житті, коли приймала водне хрещення, і він мене хрестив на морі, біля Одеси, да, було? От. А наступного разу він просто заходив в Кенії до нас додому, і я не можу зрозуміти, ну невже таке буває. А в нас в Кенії океан. Кажу, що це просто Господь. Ми з пастором Анатолієм або на океані зустрічаємося, <laughs> або на морі. От, і сьогодні Господь благословив і дякую вам, що сестра Леся теж у нас була в Кенії, і я сьогодні можу бути тут разом з вами. І ви дуже гарні всі, насправді. Знаєте чого? <laughs> Того, що ви, ви наречена Христа. І мені дуже приємно бути в тілі Христа. Куди я не поїду, там мій дім. У мене немає будинку, насправді, але де б я не була, Господь справді дає сім'ю, дає людей, які мені дуже рідні стають. Е, хотіла почати з того, як мене Господь призвав на місію. Е, Моя сім'я, я, як вже пастор Анатолій казав, що я вірменка, <clears throat> мої батьки, вони переїхали на Україну після землетрусу в Вірменії, це був вісімдесят дев'ятий рік, початок дев'яностих, і вони були саме в епіцентрі цього, цієї ситуації, цього землетрусу, вони були в Ленінакані. От, і потім після цього землетрусу мої батьки, вони переїхали на Україну. Ми жили в селі, в Кіровоградській області, і коли ми вже виросли, в мене ще є брат старший, і коли ми підросли, мої батьки вирішили все продати, і через те, що ми вже мали такий вік, щоб йти навчатись кудись, вони переїхали до міста в Кіровоград. І так сталося, що ми просто все, що мали, у мене тато був маляром, він мав гарну роботу, ми мали будинок, машину, все, ми, ну, все, що потрібно, <laughs> здавалося б, для життя, ми просто, ну, продали і переїхали в місто. У мене батьки невіручі, сім'я невіруча, я одна лише, яка покаялась в сім'ї поки що. І коли батьки переїхали в це місто, мій тато захворів дуже сильно. І ми не могли, ми не могли купити будинок, тому що всі гроші вони пішли на, на житло, на медицину. Потім мій тато каже, що я хочу поїхати додому і просто попрощатися зі своїми рідними, так як він їх вже двадцять років не бачив. І, ні, шістнадцять, сімнадцять, шістнадцять.
І мій тато, він поїхав туди в Вірменію, там він помер. І, знаєте, моя мама так, ну, тяжко це пережила, того що, ну, це її чоловік, він поруч був завжди, і ми приїхали в чуже село, в чуже місто, нема ні друзів, нікого. Але, знаєте, Господь був там, і він був поруч. Тому що саме в цей момент, коли мій тато захворів, мене запросили до церкви, де я на першому служінні, я злякалась дуже сильно, думаю, мама, не чекай мене вдома, мене зараз тут в жертву принесуть, і я не повернусь додому. Мало того, що тато хворий, що я кудись попала. Але, знаєте, Господь, він такий великий, і він так торкнувся мого серця, що я на всі сто процентів знала, що Бог там, він мене любить, він все бачить і він просто поруч. І я прийшла додому, розповіла мамі, мама була в стресі від того, що, ну, тато поїхав, він помер, і вона там була на похороні. Я навіть не знаю, де він похований, але, ну, моя мама, приїхавши додому, вона не пускала мене до церкви. Е, такий був, таке табу поставлено було, що і навіть якщо я, ну, буду намагатись йти в церкву, мене просто будуть прив'язувати до ліжка. І це був такий тяжкий етап і в моєму житті, і в сім'ї. Я просто не могла ходити до церкви і служити Господу. І знаєте, через три роки моя мама, вона почала хворіти. От, вона дуже сильно захворіла через те, що були ці переживання, того, що чуже місто, чужі люди, немає, ну, підтримки, її нікуди не хочуть брати на роботу. сорок років, все, ти вже списаний, ти маєш бути молодий, активний, які стандарти є зараз, так? От, і тому мама почала хворіти. І знаєте, Господь такий милостивий, на цей, в цей момент, вже в цей період, вона вже не спорила зі мною, вона дозволяла мені ходити в церкву, і, і вона померла буквально за сім годин до своєї смерті, вона прийняла Христа в своє серце і пішла до Бога. Слава Господу! І тоді, коли я побачила це все, коли я е, зрозуміла, що Господь, все, тепер вже мене нічого не буде від тебе, від, від тебе якби тримати, все, я буду йти за тобою, куди не покличеш, я буду просто служити тобі. Я почала ходити в церкву, я працювала перукарем шість років, вчилася в музичному училищі паралельно, ходила в церкві, прославлені служила. Але знаєте, одного дня <laughs> я співала: «Я пойду за тобой, куда бы ты ни повел меня, я исполню все, для чего ты меня призвал». І я зрозуміла, Господи, <laughs> чи справді я там, куди ти мене призвав, чи справді я роблю те, що ти хочеш. Тому що Слово Боже, Матвія, написано, що Ісус сказав такі слова: Зараз скажу вісім двадцять один. Написано: «Не всякий, говорящий мне, Господи, Господи, войдет в Царство Небесное, но исполняющий волю Отца моего». І на той момент в мене якби був такий переломний момент, наче все добре, ти ходиш в церкву, ти служиш Богу, ти, ти працюєш, ти якби маєш де жити, знімаєш там квартиру. Ми з братом ми завжди були поруч, ми як, ну, після батьків, ми дуже сильно скріпились з ним. І ці, ці думки, оці всі слова, вони мене почали просто мучити всередині. І тоді, коли я ще прочитала місце Луки сім, двадцять, зараз, ем, в Луки написано історію про жінку, яка з миртом прийшла і просто мила Ісусу ноги і витирала своїми е, косима. І там вони були в домі Симона, прокаженого, якого Бог зцілив. І Симон, він запросив Ісуса до нього додому, накрив шикарні столи, бо Ісус його зцілив і дав йому життя. І знаєте, мене так торкнулося це місце, того що там було написано, що Симон почав помишляти в своїй голові, якби він був, якби він був пророком, він, він знав би, хто йому миє ноги. І коли я, ну, думала про це, я думаю, Ісус скаже, що і Симоне, ти мені води не дав, ти мені не дав їсти, а вона мені просто без зупинку цілує ноги і омиває і миртом, і витирає волоса моїми косима. І я думаю, Господи, недостатньо, недостатньо просто бути в Твоєму домі, недостатньо Ісуса просто запросити до себе додому. Здавалося б, ну, Він накрив шикарні столи перед Ісусом. Він, він просто дав все, що він мав. Я думаю, навіть якби в нього хліба вдома не було, коли тобі дають життя, ти підеш до сусідів, збереш там найкращих корів і, і, і коз, і баранів, і все, щоб приготувати найкращу їжу для того, хто тобі подарував життя. І знаєте, коли він каже, що ти мені води, води не дав, це мене просто наскільки поставило крапку, що, Господи, я справді, я Тебе запросила в моє серце, в мій будинок, да, в серці в нас дім, я Тебе запросила, але цього недостатньо, чи справді я там, чи справді я Тобі мию ноги, чи справді я служу Тобі. І це був етап такий переломний, коли Господь просто закликав мене туди, де Він хоче мене бачити. І я просто одного дня дивилася християнські програми про місіонерів. І особливо мене торкнулись африканські діти, афри- африканський континент. І я просто не могла зрозуміти, це було таке маленьке бажання, ну просто в моєму серці, яке мені здавалося неможливо, неможливе, щоб воно стало реальним. І я розуміла, що я хочу там бути. І я мушу там бути, бо Господь мене хоче там бачити. Але як, Боже, я тут десь в Кіровограді, <laughs> Африка десь там, не знаю де.
І я просто навіть не особливо молилась про це. Але півтора року назад я почула про місійний інститут в Тернополі, я вступила туди, півроку вчилася, і коли я молилась про те, щоб Бог мені дав гроші на навчання, бо я працювала перукарем, але ми з братом на силу витягували квартплату, плюс харчування і все таке. І ми, ну, не мали так багато грошей, щоб відкладати на щось. І тим більше мій брат, він був проти взагалі того, що я вирішила їхати туди вчитися, бо він, ну, був, був якби переляканий за те, що я там в Африку хочу їхати, він втратив батьків, тут ще сестра кудись хоче їхати, де повно хвороб і всього. І знаєте, я просто молилась, кажу: Боже, дай мені ці гроші, будь ласка, мені треба було триста доларів. І одного дня до мене зателефонував клієнт, і він каже: пострижіть мене, будь ласка. Він прийшов на в самий перший, на восьму ранку в перукарню. Я його обслужила, я його бачила вперше в житті. Я не знаю, де він мені номер телефона знайшов. Я нікому про свою мрію не розказувала, навіть пастир мій він не знав. Бо це було між мною і Богом. Це було щось таке нереальне, що я навіть, про що я навіть не казала нікому з людей. І знаєте, коли ця людина постриглась, він мені е, заплатив, дав мені конверт. І з виду він виглядав дуже інтелігентно, тому я навіть не заглядала в той конверт, щоб, ну, впевнитись в тому, що він справді заплатив. А в мене робота така, що я орендую крісло, те, що я мушу заплатити за нього, я плачу, а, а, а всі остальні гроші, вони мої були. І знаєте, я навіть не дивилась туди, але коли я стригла інших людей, в мене просто всередині був такий, такий голос, що це моя відповідь, це моя відповідь. І коли я закінчила, завершила роботу, я відкриваю свою шухляду, відкриваю цей конверт. Я просила триста доларів, і там було рівно триста доларів. Слава Богу! Це було чудо для мене і підтвердження того, що Господь хоче мене там бачити. Я дзвоню цьому чоловікові, кажу: слухайте, ви помилились конвертом. Він каже: ні, це вам. Кажу: як мені? Каже, вам. Каже, купіть собі що-небудь, хочете туфлі? Кажу, та ні, ви не розумієте. Кажу, я просила Бога ці гроші, і він через вас відповів мені. Кажу: Бог, я розумію, що ти мені підтвердив, ти дав мені гроші на навчання. А що, а що, що я скажу своєму братові? Ти ж знаєш, як він настроєний. Я не хочу з ним сваритись і просто без миру в серці їхати і вчитись, бо я його люблю, і він мене теж любить, як сестру, він піклується. І знаєте, <laughs> я приходжу додому, молилася, і Господь каже, просто, ну, в серце, вийди і скажи йому, якщо ти думаєш, що це моя воля, Євина, то ти помиляєшся, бо це воля Бога на те, щоб я там була. Я просто вийшла і сказала ці слова, і він буквально декілька секунд подумавши, він каже: їдь. Я поїхала в Тернопільський інститут, я відчилась там півроку, і вже останні місяці я вже знала, куди я буду їхати, бо я молилась, питала Господа, щоб це не просто мої якісь душевні речі були, а чи справді це від Бога. І, знаєте, одного разу я вже настроїлась на те, що я розповім своєму братові про моє рішення, що я хочу їхати в Кенію, в Момбасу. І от ми прийшли на вокзал, ми мали їхати в Київ на служіння, і я на цьому вокзалі настроїлась, кажу: Вагак, я прийняла рішення їхати в Кенію, і з тої сторони трубки я чую, як він каже: ти що, з глузду з'їхала? Повернешся додому, будеш працювати як раніше, будеш робити все. Ти що? Ти знаєш, скільки білет коштує? Я кажу, ну, в одну сторону десь п'ятсот доларів. <laughs> Які п'ятсот доларів? Повернешся додому, забудь про свою Африку. Я кажу, не злись, якщо Бог хоче, він мене там, він мені дасть все. І все, на цьому розмова закінчилась. Я приїжджаю в Київ, ми мали приїхати на служіння, ми приїхали дуже рано, вісім годин, але сказали, що ви можете прийти до церкви, вам там відкриють, все буде добре. Це була е, переход з осені на весну, ще такий, ще дощ лив такий, знаєте, і я була в осінніх сапожках, в замшових, вони мокнуть, ми приходимо до церкви, там нікого немає, ми стоїмо під таким навісом малесеньким, цей дощ лє. Я вже думаю, Боже, я так хочу додому, я нічого не хочу. <laughs> Стою вже така, ропчу, плачу, нікого немає, обіцяли відкрити. От, і приходить пастор вже біля десятої години відкривати церкву і каже, вибачте, будь ласка, бо людина захворіла, яка мала вам відчинити двері, тож вибачте. І я пішла, сіла отак вперед, спереду, нікого не бачила, хто заходив в церкву. Мені було так холодно і все одно я вже просто хотіла додому. Знаєте, як чисто, ну, по-людськи, людина, що ти зробиш? Плоть <laughs> требує своє, от, комфорту і остального всього. Але після служіння, коли я засвідчила, нас запросили додому одні люди, і там серед них була дівчинка, яка була на цьому служінні. І знаєте, коли ми вже прощалися з цими людьми, вона підійшла до мене і каже, візьми цей конверт, там небагато грошей, але хоч на щось тобі вистачить. Коли я відкрила той конверт, там було п'ятсот доларів, рівно на білет. Це Господь, Він просто так відкривав двері, давав свої благословіння. І я вже дзвоню, вже така смілива, кажу, альо, Вагак, він такий, да. Кажу, все, тато мені дав гроші на білет. І він вже нічого не міг сказати. Наше життя, насправді, воно є великим свідченням для наших рідних і близьких. Якщо у вас є рідні, які просто не слухаються, ви робіть те, що Господь хоче від вас, і Він через вас буде прославлятися і в вашому домі, і в вашому житті.
Зараз вже я готова розповідати про Кенію, але перш за все хотіла би показати коротеньке відео нашого служіння, от, щоб ви трошечки хоча б торкнулися і зрозуміли, як там по атмосфері.
Мир вам, дорогие друзья! В этом месяце начался новый учебный год в нашей школе. Открылись четыре новых класса начальной школы. Мы растем. Наши первые уроки были об Иисусе. Дети приглашали Христа в свое сердце, прося Его стать Господом их жизни. Один мальчишка подошел к картинке, висевшей на доске, на которой был нарисован Иисус, и, прикоснувшись к нему, а потом к своему сердцу, тихонько сказал: «Иисус, войди в мое сердце». Господь касался ребят. Верим, это лучшее начало. Господь благословил нас поездкой в село Випинга на пять дней, где мы могли жить с местными и служить им. Дни шли насыщенно и духовной работой, и простым общением, показами фильмов и местным бытом. Господь приводил нас на жатву. Люди получали ответы на свои вопросы, обращались ко Христу. Господь исцелял, освобождал от бесов. Идти с Духом Святым рука об руку, исполняя мечты Божьего сердца, это поистине счастье. Временами нам даже казалось, что это не мы вышли как делатели на жатву, а что жатва сошла с полей и сбежалась к делателям. Все мы – карандаши в руках Бога. И да, по справедливости таких несовершенных, как мы, никто б никогда не выбрал для дела спасения душ. Но по благодати Божьей это призвание всех любящих Его. Да поможет Господь всем нам быть послушными инструментами в руках Творца, продолжающего записывать страницы книги Деяний аж до своего пришествия. Слава Богу за всех вас и за честь и привилегию трудиться вместе на Божьих нивах. Любим вас. Да прославится Отец.
Я хотіла трішки розказа-, розповісти про Кенію. Кенія – це взагалі християнська країна. В Кенії розмовляють на англійській мові і на суахілі, це кенійська мова. Насправді Кенія, вона, вона християнська країна, але Є дуже багато проблем з цим, тому що християнство там в більшості воно номінальне, те, що ми там побачили. Є дуже віддані, дуже насправді щирі і такі пастори, які шукають Бога, хочуть служити Йому. Але ми побачили ще іншу сторону медалі, те, що в більшості це церкви, які відкриваються там, вони відкриваються для бізнесу, для того, щоб просто мати кошти, заробляти на цьому. Ми стикалися з тим, що пастор, він зранку до обіду працював пастором, а після обіду він вже був колдуном, екстрасенсом. Так що можете, ну, якби зрозуміти, так, яка, яка атмосфера там і які є, ну, проблеми. І Кенія, в Кенії жарко, <laughs> три місяці дуже сильно пече, а три місяці дощі сильні. Там зими немає, тому в нас вдома немає, вікна в нас є, але вікна не закриваються, таких немає потреб. От, е, хотіла розповісти про команду, що нас три дівчинки там служать, Настя, Свята і, і я. От. І часом буває так, що ми, ми робимо чоловічу роботу, наприклад, якщо ми їдемо кудись на евангелізації, нам от такі колонки треба загрузити в машину, пульт, генератор, бо світла немає в селах. От. І ми такі дівчата в таких юбках, ці колонки на плечі, в машину загрузили. В нас ще одного дня у нас ворота, вони тяжкі і вони відкриваються на одну сторону, і вони впали в нас. І знаєте, як ми їх відкривали? Ми просто... Свята виходила на вулицю, ми з Настею були в, у дворі, і нам потрібно було, там такий ричажок, його треба було витягувати. Значить, ми з Настею швиденько піднімаємо ворота, щоб, щоб одна з нас встигла дручок під низ підкласти. От ми підтягуємо ці ворота, хтось один дручка підставляє, тоді хтось один на цей дручок пригає, а інший має встигнути гачок зняти. Коли вже це все зробили, тоді Свята з ноги, з другої сторони їх, їх відкривала. І то ми, буває, приїжджаємо після служінь десь о десятій годині, в нас ще в дворі собака є, овчарка німецька. І то починається, собака гав-гав-гав, ми прийшли, приїхали, а там в Кенії люди ходять, ну, в, жінки ходять в юбках, вони не вдягаються коротко, штани дуже рідко. От. І ми теж, так, щоб, ну, повага і культурні ці всі моменти, ми теж вдягаємося в юбки, дуже просто ми вдягаємося. Це я сьогодні так вдіта. Леся каже, ніхто не повірить, що ти з Африки. Я кажу, я сама вже відвикла від такого. І знаєте, ми такі три дівчинки, такі дівчинки, приїжджаємо додому в цих юбочках, такі скромно виходимо, і починається га-га, баба, гав-гав, собака. <laughs> Так що нам потрібні служителя, нам потрібні брати, щоб Так, сім'ї, приїжджайте, я запрошую вас. Будете з нами відкривати ворота. От, е, хотіла розповісти про те, що ви бачили там дітей. Це в нас в селі. Ми відкрили школу для бідних дітей. Зараз в цій школі навчається сто десять дітей, навіть зараз більше, які можуть отримувати звичайну освіту, від якої вони повністю відречені, того що сім'ї багатодітні. В Кенії школа, освіта повністю вона платна. тридцять шість доларів батьки мають заплатити за три місяці за одну дитину. Можете собі уявити, якщо в них дев'ять і не менше п'яти, то це дуже багато коштів. Тому діти, вони в нас є в школі шістнадцять років, може дитина сидіти в першому класі, в початковому, і три роки вона там може сидіти через те, що вона дуже відстала, вона не може сприймати все швидко і запам'ятовувати. О, тому ця школа допомагає отримати освіту і просто хоча б так, щоб вони могли читати, писати, бо їх батьки е, новонавернені, які при-, приходять в церкву, каються, приймають Христа в своє серце, тоді вони просто не можуть Біблію читати, тому що вони не знають мови. І знаєте, ці діти отримують медичну допомогу. Дуже часто ми стикаємося з тим, що, може, вам розповідали вже пастор Анатолій або Леся, дуже часто стикаємося з цими всякими дуду, дуду, що це таке? У нас діти, вони звикли ходити босі, і навіть якщо ми їм купуємо взуття, вони приходять в клас, складають це взуття, а коли перерва, вони просто босі бігають на вулиці. От. І в нас є наказання для них, щоб вони не бігали так, вони мають завжди взуватись, бо тоді в них під ніготь залазить такий, як кліщ маленький, як черв'ячок. Він залазить під ніготь дитини і починає там їсти плоть, відкладає личинки, яйця, і ти маєш це все потім витягувати голкою. І це є ризик того, що діти, вони хворі снідом, їхні батьки помирають від сніду, і ти просто часом не знаєш, як зарадити цим дітям, що їм розказати. Ти розповідаєш їм про Ісуса, але вони повертаються додому, знаєте, і вдома в них там колдовство, п'янство і все остальне. Бідність. Ми е, почали відвідувати сім'ї наших дітей, того що ми дізналися, що вісімдесят процентів батьків наших дітей, вони алкоголіки. Вони продають алкоголь і самі п'ють. Як здобути алкоголь в Кенії, якщо немає грошей? Дуже просто. Біля кожного будинку глиняного, в яких вони живуть, без світла, без нічого в них немає в, ці, в цих домах. В них є пластмасові бутилки, які ми викидаємо, вони збирають їх, або картонові коробки, вони їх складають, кидають на землю, і діти сплять на тому. І знаєте, коли ну, батьки вони п'ють, вони просто зривають з пальми кокос зелений, зрубують його, кладуть на сонце, і через дві години вже можна пити, це алкогольний напій.
І тому батьки, вони потребують те, вони також потребують е, того, щоб е, Христос, Він просто змінив їх життя. Бо в школі ми кажемо, вас Бог любить, кожного дня ми маємо біблійні уроки для дітей, ми сіємо слово. І часом буває тяжко того, що ти бачиш дітей перед собою, і ти думаєш, Господи, де плоди? Господь, може ми щось не те робимо, але знаєте, одного дня Господь просто промовив наші серця, що служіння дітям – це служіння віри. Ви не бачите сьогодні, але повірте, це нове покоління. Серед них є і пастори, і, і місіонери, і е, євангелісти, і вчителя. Ми віримо в це. Вони діти, але вони наші учні вже.
Бог наш великий Господь, цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог.